Експрес на Лігу Європи, коефіцієнт двісті сімдесят чотири сімдесят вісім. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде цілих десять матчів Ліги Європи. Це ті матчі, які я вважаю найбільш впевненими серед тих, які є по лінії. Кожен з цих матчів буду брати окремо одинарами. Вважаю, що це має працювати в плюс, адже очікую на чудову прохідність по цих матчах і на удачу взяв все разом в один великий експрес з коефіцієнтом двісті сімдесят чотири сімдесят вісім. Також буду робити і менші експреси. Скрін цього пресу, менших експресів та усіх ставок від мене абсолютно безкоштовно ви зможете побачити в телеграм-каналі. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там буде розіграш п'яти тисяч гривень. Усі ставки від мене там виходять абсолютно безкоштовно і там відкритий чат для обговорення матчів. Ви завжди можете зайти, порадитись на рахунок ставок. Можливо, ви там не бачите якогось моменту в тому чи іншому матчі, і учасники чату вам підкажуть, що, наприклад, той матч потрібно вам замінити чи обрати якийсь інший варіант ставки. Максимум користі в телеграм-каналі, тому після перегляду цього відео підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під відео. І перший матч в мене в експрес-ставці – це Сельта ПАОК. В першу чергу варто відзначити, що ПАОК на виїзді намагається грати досить закрито, команда віддає м'яч, грає другим номером та проводить свої атаки максимально обережно. Вони не задіюють великі сили для атаки, тому що бояться пропустити контратаку у відповідь. ПАОК на виїзді не буде грати якось дуже відкрито, але сьогодні у них суперник, який якраз таки нав'язує доволі атакувальний футбол, у якого високий середній тотал в матчах. В матчах з участі Сельти я часто беру обмін голами, і вже у них кілька матчів поспіль проходить така ставка, там у них ціла серія з матчів на обмін голами. І саме такий варіант ставки варто розглянути в цьому матчі, тому що Сельта вдома однозначно буде тиснути на ворота суперника, і ПАОК на контратаках, я вважаю, що зможе забити у ворота суперника. Тому тут я взяв обмін голами. Наступний матч у нас Болонья Фрайбург. Зараз ми можемо спостерігати за результативністю у обох команд, що одна, що інша команда непогано проводить свої атаки, але в однієї та в іншої команди є досить багато проблем у захисті, особливо в Болоньї це відзначається, тому що у них показник ударів по їх воротах дедалі більший з матчу в матч. Також я б відзначив і Фрайбург, яка є більш домашньою командою, тим не менш свої голи вони все рівно знаходять. І тут я вважаю, що також варто очікувати обмін голами, тому що захист обох команд не дуже надійний, індивідуальна результативність досить стабільна, в середньому більше голу за матч забивають обидві команди, тому тут також взяв обмін голами. Наступний матч у нас Панатінаїкос Гоу Ехед Іглс. Перед цим хочу сказати, що на цей матч та на інші і на експрес-ставку ви зможете зарядити з чудовими бонусами, без верифікації та без комісії на вивід за посиланням в закріпленому коментарі. Або можете перейти в мій телеграм-канал та зайти у закріплений пост, там також є багато інформації про чудові Б К, де ви зможете вигравати значно більше. Це все максимально надійно. Посилання в закріпленому коментарі або у закріпленому пості в моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм в описі під цим відео. Стосовно цього матчу, я вважаю, що Панатінаїкос вдома має без проблем перемагати Go Ahead Eagles. У Go Ahead Eagles немає єврокубкового досвіду. Ну, команда показала себе досить слабко в першому турі, в домашньому матчі, тому на виїзді проти Панатінаїкоса їм робити нічого. Беру перемогу Панатінаїкоса. Наступний матч Рома Ліль. Варто відзначити, що в цьому матчі досить високий ризик, тому що все залежить від того, як пройде перший тайм, бо якщо Ліль зможе втримати в першому таймі свої ворота сухими, то, можливо, тут високої результативності і не буде. Тим не менш, оскільки обидві команди зараз мені подобаються в плані атаки, особливо Ліль, я часто ставлю на них в цьому сезоні і вважаю, що вони спроможні забити в ворота Роми. Рома вдома, гол їх виглядає логічно. Тут я взяв обмін голами з розрахунком на те, що вже в першому таймі буде забитий гол, і інша команда змушена буде йти тиснути на ворота суперника, ну і десь свій момент та й реалізує. Тут обмін голами. Наступний матч Фенербахче Ніцца. Фенербахче вдома має досить гарні показники результативності, в захисті також непогано відпрацьовують, і у них сьогодні суперник – це Ніцца, яка зараз досить кризова. У них ікс джі за матч в середньому менше одного, що дуже дивно, тому що стартували в цьому сезоні вони непогано, але зараз ми бачимо, що ефективність набору результатів у Ніцци слабенька, і команда, ну, справді виглядає дуже і дуже слабко. Навіть той самий матч проти Парижу, де вони ледве втримали рахунок один один, там вони взагалі могли програти. Також матч у Лізі Європи, де вони програли Ромі. Ну, насправді Ніцца не має шансів проти Фенербахче на виїзді. Я вважаю, що перемога Фенербахче має відбуватися у цьому матчі. Наступний матч Бранн Утрехт. Я б в першу чергу відмітив Бранн. Це команда, яка показує досить впевнені показники в атаці. У чемпіонаті Норвегії в середньому два голи за матч вони забивають, в середньому гол пропускають. Зважаючи на той фактор, що Утрехт, не сказав би, що зараз дуже стабільно виступає, але все ж має високі показники в атаці. І оскільки Бранн дає багато пробивати по своїх воротах, я вважаю, що все ж тут обмін голами також має відбуватися. І, ну, якщо говорити про те, чи Є якісь кращі варіанти ставок на цей матч, то, можливо, я би взяв один ікс і тотал більше півтора на Бранн окремою ставкою ординаром. В експрес все ж поставив обмін голами, а одинаром візьму, напевне, один ікс і тотал більше півтора на цю зустріч. До речі, такі комбіновані варіанти ставок, як один ікс і тотал більше півтора, чи там перемога якоїсь команди і тотал менше п'яти з половиною, загалом найширша лінія і найвищі коефіцієнти будуть за посиланням, закріпленому в коментарі. Там також бонус до двадцяти тисяч, тому переходіть, також максимально корисно. Наступний матч у нас Ліон-Зальцбург. У Зальцбурга зараз максимально нестабільна гра, команда слабко виглядає в атакувальному плані, хоча моменти вони створюють, та реалізація не дуже в них добра. І оскільки Ліон зараз грає на невисокий середній тотал, має чудові показники в захисті, я очікую, що тут буде нерезультативна гра, і Ліон вдома не програє. один ікс і тотал менше трьох з половиною – мій вибір на цю зустріч. Наступний матч Генк Ференцварош. Ференцварош виїзні матчі максимально сушить, я б відзначив також те, що Генк також грає зараз на невисокий середній тотал, особливо в Єврокубках, варто очікувати, що команди будуть грати максимально обережно. Тут е, всі очікують на результативну зустріч і через це дають високий коефіцієнт на тотал менше трьох з половиною. Беру тут тотал менше трьох з половиною. Наступний матч Феєнорд Астон Вілла. Астон Вілла після провального старту сезону починає набирати свої оберти. Перемогла вдома Фулгем, і я вважаю, що ну тут шанси на виїзний гол Астон Вілли досить високі, тому що Феєнорд не дуже надійна команда в захисті, і оскільки Астон Вілла також пропускала в більшості матчів цього сезону, я вважаю, що і Феєнорд матиме свої моменти на те, щоб забити, та вдома зможе це зробити. Тут гарний коефіцієнт на обмін голами, його я також візьму у експрес, а окремо на цей матч можна розглянути і ікс два та тотал більше півтора на Астон Віллу. І останній матч у нас Базель-Штутгарт, а перед цим хочу нагадати, що скрін цієї експрес-ставки для зручності буде в телеграм-каналі, тому не забудьте підписатись на телеграм-канал, посилання в описі, там також буде розіграш та ще більше думок від мене. В першу чергу я б відзначив, що обидві команди мають досить непогані показники результативності, але тут я все ж віддам перевагу Штутгарту, які в цьому сезоні стабільно створюють моменти та стабільно реалізовують їх. Можна очікувати в цьому матчі на тотал більше двох з половиною, але якщо чекати на три голи в матчі, то в першу чергу я чекаю на голи від Штутгарта. Тому в експрес-ставку беру індивідуальний тотал Штутгарта більше півтора. Свої думки залишайте в коментарях, обов'язково ставте лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.